Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде риболовля на спінінг. Приїхали ми з Юриком на річку Горинь, де хочемо спробувати половити щуку. Зараз у нас майже 8 ранку, в планах рибалити сьогодні до вечора, ну, якщо щука сьогодні буде клювати. Тому зараз піднімаємося вверх по течії на декілька кілометрів, ну а далі сплавом або на якорі будемо обловлювати такі більш-менш цікаві ділянки. Так, з приманок сьогодні в мене буде тільки воблера. Взяв одну коробку, тут в мене 130 тільки. Сьогодні буду впиратись чисто на воблера. Буду пробувати різні, експериментувати з кольорами. Подивимося. Ну, по ідеї, водичка вже холодна, тому я думаю, повинна брати. Так, наготувати, щоб все було під руками. О, вітерець. Бач, добре, тут що трохи затишно від цього вітру.
Те, що за рахунок, що він більший площа, що його далі видно, то я його зараз поставив. О, є.
Є? Ну, невеличка. Давай.
Це на що?
Попробуй.
А, рудра. Ну, перша є. Може, вона кислотний колір хоче. Десь недавно бобер дерево звалив, бачиш, листя зелене.
Угу.
Що, давай ми перепливемо туди, там де ці дерева завалені. Туди скільки проплили, навіть покльовки не було.
Давай спробуємо.
Поплили. То ми тут тільки час тратимо.
То, що любиш, то.
О! Та йолки-палки, ну що це таке? Дивись, вже друга покльовка холоста. Диви. Бачиш?
Бо ти не ожидав.
Ні, вона, бач, поводок лупила. Треба поводок міняти. Так, поміняю поводка. То щука закрутила. Бачите, в мене повідець такий комбінований кусочок скрутки і флюра. Цей флюр виконує дві функції. По-перше, він подовжує повідець, щоб був довший. Ну, а по-друге, надійніший вузол так виходить. Бо якщо в'язати напряму до скрутки, то часом вона його притирає. Повідець тоненький, металевий. І можна втратити воблер.
5 раз туди в одну й ту саму точку кинув.
Давай по цій проводці перепливаємо.
О, да, сіла маленька.
Є? Що, без покльовки чи?
Я думав, що я за кущ зацепив.
Ага.
Біля дерева провів самого.
Це дивись, які ми тут прокидали, да?
Угу.
І тільки вговорив. Ну, взагалі малявка.
Оригінальний воблер. Гарно засіла всі три. Ну.
Ага. Бач, стоїть в цих корягах. У мене там була покльовка біля коряги.
Такі таке цікаве, яке. Йоп твою. Собі лазять на такі бревнишки, десь сидять, чистяться.
Ну.
Лапками гребсти не треба. Так, там вже щось висить на проводі.
О, є. Невеличка, але це вже засіклася. Так, зійде чи ні? Ні.
Це не гарно.
Так, це вже хоч засіклася. Так, треба брати інструмент, бо так не достану. Бач, не поймеш, де її шукати.
Зараз попливемо ще до дамби. Часом біля дамби вона любить крутитися. Що там, не цепляє траву?
Та вроді ні. Так, міняю воблера.
О! Є ще одна. Блін, знову невелика. Ваші якісь стандартні клюють сьогодні. Після обіду хоч якісь покльовки почались. А то, блін, скільки плавали. Але бач, невелика клює. Її треба біля коряг шукати. Всі покльовки біля коряг. Або дерев завалених. Бач, звідки її треба шукати. Блін, вся під берегом, ну бач. Під берегом, але невелика. Все, друзі, будемо пливти до машини. Як бачите, не хоче сьогодні велика щука клювати. Маленька то час від часу покльовує, а ось велика мовчить. Не знаю, чи то її тут просто немає, чи, можливо, приманку не підібрали, чи колір. Ну, але ось така сьогодні вийшла риболовля.